Сонячні ванни зміцнюють організм, покращують імунітет, обмін речовин та підвищують діяльність мозку. Про це свідчать останні дослідження шведських науковців, які тривали двадцять років. Крім того, виявилося, що жінки, які люблять в міру засмагати, живуть довше і мають менше проблем із серцево-судинною системою. Усе завдяки вітаміну Д, який утворюється у нашому організмі завдяки ультрафіолету. Сонячне світло активізує вироблення гормону мелатоніну, що уповільнює старіння організму. Ось чому після пляжного сезону ми засмаглі, бадьорі і на вигляд молодші. Утім, позитивний вплив сонця закінчується там, де є зловживання. Тривале перебування на сонці призводить до жахливих наслідків – опіків, передчасного старіння і раку шкіри. З сонячними опіками слід бути дуже обережними і одразу вживати запобіжних заходів. На форумах прихильники шоколадної засмаги щедро діляться рятівними рецептами.
Чтобы кожа не облазила, а загар оставался коричневым, берете абсолютно любой крем после бритья и мажете места, где кожа обгорела на солнце.
Если кожа обгорела, она облезет, чем не мажь. Но я мазала пантенолом и кокосовым маслом по очереди. И облезла совсем чуть-чуть, и незаметно.
Я всегда использую только кефир или сметану.
Сметана та кефір закупорюють пори і можуть спровокувати інфекцію, тож медики не радять таке лікування для опеченої шкіри. Лікарі рекомендують лікувати опік холодними компресами та спеціальними аптечними засобами. А ще найкраще уникати опіків. Слід засмагати не більше двох годин на день до десятої ранку та після четвертої години дня. Використовувати сонцезахисні засоби для тіла та обличчя.